Вітаю! Ви слухаєте «Місце сили». Ведучими є студенти-журналісти Яна Рибка та Володимир Слюсарь. В українському медіапросторі часто спалахують скандали навколо золотих овочерізок, барабанів для укриттів чи перекладання бруківки. У Дніпрі ж однією з найбільш обговорюваних тем стали витрати на охорону біотуалетів. Сума в майже двадцять мільйонів гривень викликала хвилю обурення. Сьогодні ми залишимо осторонь емоції та спробуємо розібратися, як журналісти та активісти знаходять таку інформацію, що саме ховається за цими витратами та які є інструменти, щоб перевірити доцільність подібних витрат під час війни.
Отже, про що саме мова? В електронній системі Prozorro з'явився тендер від Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Предмет закупівлі – послуги з охорони об'єктів благоустрою, а саме мобільних кабін біотуалетів та модульних туалетів. Очікувана вартість – близько дев'ятнадцять цілих восьми десятих мільйона гривень. Тендерна документація показує, що мова йде про охорону близько сотні об'єктів по всьому місту протягом року. Коли ми бачимо таку суму, перше питання, яке виникає – чому охорона вбиралень коштує дорожче, ніж деякі програми підтримки військових? Тут важливо розуміти механізм. Кошти виділяються з місцевого бюджету за статтею «Утримання об'єктів благоустрою». Влада зазвичай аргументує такі витрати необхідністю захисту комунального майна від вандалізму. Проте головне питання для громади – чи є ці витрати пріоритетними в умовах обмежених ресурсів?
Як пересічному жителю Дніпра чи будь-якого іншого міста розібратися в цьому? Ось три кроки для базового аудиту. Перше – це платформа Prozorro. Тут можна знайти не лише суму, а й тендерну документацію. Там вказаний графік охорони, кількість постів та вимоги до охоронної фірми. Часто саме в деталях криється відповідь на питання, чому так дорого. Наприклад, чи не є вимоги до фірми надмірними або виписаними під конкретного учасника. Наступне – портал Spending точка gov точка ua. Це реєстр усіх реальних платежів. Якщо в Prozorro ми бачимо лише плани, то тут це живі гроші, які вже пішли з рахунків міста. Третє – порівнянний аналіз. Подивіться, скільки коштувала охорона цих же об'єктів у дві тисячі двадцять першому чи дві тисячі двадцять третьому роках. Різке зростання ціни без видимих причин – це прямий привід для запиту на публічну інформацію. У випадку з дніпровськими туалетами активісти звертають увагу на те, що охорона є фізичною, тобто жива людина на місці, що значно дорожче за пультову охорону з датчиками руху та виїздом групи за викликом.
Це і є точкою для дискусії, чи не можна оптимізувати ці витрати.
Що робити, коли ви знайшли дивний тендер? По-перше, це запит на публічну інформацію. Ви маєте право запитати в профільного департаменту обґрунтування вартості, чому обрано саме такий вид охорони, або чи проводився аналіз альтернатив. Другий спосіб – це звернення до Держаудитслужби. Якщо ви бачите ознаки порушення, наприклад, переплату або дискримінаційні умови, ви можете надіслати звернення через портал Dozorro. Державні аудитори можуть перевірити закупівлю та навіть вимагати її розірвання. Втретє, це публічний розголос. Як показує досвід, увага медіа часто змушує владу переглядати плани. У Дніпрі після розголосу щодо охорони біотуалетів та інших витрат на благоустрій, певні закупівлі були скориговані, хоча системна ситуація змінюється дуже повільно. Також можна написати в обласну військову адміністрацію. На Дніпропетровщині діє група «Прозорість і підзвітність», яка перевіряє тендери на доцільність та завищеність цін. Щоб група розібрала тендер, потрібно просто надіслати його на пошту.
Історія про двадцять мільйонів на туалети – це не просто курйоз. Це приклад того, як працюють бюджетні пріоритети. Журналістський нагляд за грошима громади – це не критика заради критики. Це боротьба за те, щоб кожна гривня, особливо під час війни, працювала на перемогу та базове виживання, а не на надмірний сервіс. Знання того, де шукати інформацію про тендери, робить вас активним учасником управління містом. Будьте уважними до цифр. Це було «Місце сили». До зустрічі!